Мене звуть Артем.
Мене звуть Яна. В нас доберман Діна.
Так.
Нам в понеділок буде ровно один рік.
Ну, кажи.
Ви нашу собаку бачили, це просто мощ і сила.
Ну що, велика собака, да, ми розуміємо, що вона стає все більше, все складніше її контролювати.
Це жарт.
Ну, якщо вона навіть просто тягне. І хотілося б, щоб ми були впевнені в тому, що в якійсь ситуації, особливо критичній, ми знали, що собака виконає команду і буде в безпеці сама, і ми будемо знати, що вона нікого не підведе в плані, там, ні на кого не стрибне, на людей з під'їзду чи ще щось такого плану. Та все добре, в принципі, всі наші прохання виконувалися і відповідались на те, в інстаграмі переписувалися, просили Діну поселити в конкретний там номер з виходом, то, то все зробили і, в принципі, все добре.
Я рада, що мені постійно відео скидували, я сторіки постила, щоб люди теж знали про цю школу на майбутнє, може комусь треба буде. От, я задоволена дуже.
Ну, в першу чергу, мабуть, результат, те, що собаці, ну, підхід, тобто такий системний до виховання собак, те, що тепер вона з-, у нас є інструмент, з яким ми можемо з нею спілкуватися, що добре, що погано, тобто можемо і закріплювати те, що вона вже знає. Ну, загалом, тобто, серйозний підхід до персональних собак — це не просто там набір команд сидіть лежати, а такі більш серйозні речі на вищих рівнях.
Собаку навчили, а тепер нам треба ще вчитись, як правильно з нею спілкуватися. Тепер нам треба курс проходити.
Та ні, проблем не було. Так, все добре. Ну, завдання інструктор пояснював все добре, пояснив, пояснив зрозуміло, що для чого треба, що як працює, тому все було зрозуміло, ясно доволі. І на запитання майбутні, там, які ми задали щодо того, коли ми вже заберемо собаку, інструктор також відповів, зрозуміло і обширно. М-м, отримали базу собаки, вона розуміє базові команди, як і сам курс, на який ми її віддавали, то, в принципі, так. Ну, з моїми очікуваннями плюс-мінус співпадає. Переїхати в Київ, <laughs> щоб ближче було <laughs> до нас, наприклад. Ну, а з таких технічних питань, не знаю, складно щось таке порадити.
Я теж навіть не знаю, яких зауважень можна знайти.
Єдине, що, мабуть, я не знаю. Ну, от мене, наприклад, більше всього... У мене було досить багато питань з приводу того, як поводити себе поза школою з собакою, тобто як гуляти, коли можна давати команди, як це підтримувати. Ось, ось така інформація, якби вона десь була розписана, ну, або й вона б надавалась в обов'язковому порядку кожному, я думаю, це було б добре.
Звісно, е, це навіть не оговорюється, бо ну, ми бачимо результат, е, з яким ми забираємо свою собаку. І ми бачили умови, в яких е, живуть е, і маленькі, і великі собаки. Тому е, ми, звісно, ну, порадимо цю школу.
Кращих умов ми не бачили, принаймні.
Ну, ми передивились багато, да, різних школ, і щоб ну, настільки е, були умови із виходом е, там, на терасу, якщо кому потрібно, навіть з телевізором, я ще такого не бачила. Ну, тобто дуже круто. Сьогодні е, тільки що про це розмовляли, бо в нас такий початковий курс, і ну, ми вже дуже сильно з- заскучили за своєю собакою, ми обов'язково повернемось, бо ну, ці навички, які ми сьогодні здобули, е, їх для такої собаки, ну, як доберман, це е, ну, маленькі знання.
Замало.
Замало, та, та. Типу, обов'язково повернемось.